Сильний гул і таке червоне лірвоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то все добре, що ну, не попало на ноги. У вас також повибували вікна? В хаті. Що, даві Нема, я одно вікна. Не. І щих сараї зняли. І двері всі поломані, і вікна. Ту жіночку залезли від праздни, далі не буде. Це ваша сусідка, так? Ну, так. Да. Сталося влучання село Пирогівці, приватне господарство. На території приватного господарства пошкоджено три будівлі. Всередині будівлі знаходилася жінка 49-го року народження. Пожежу, ліквідовано силами 25-ї пожежно-рятувальної частини.